Маска V T Cosmetics. Що за маски та чи потрібні вони вам? V T Cosmetics пропонує нам серію гідрогелевих масок під назвою Dressing Hydrogel Mask, розроблених для різних потреб шкіри. Ці маски забезпечують інтенсивне зволоження, покращують еластичність шкіри та сприяють її відновленню. Кожна з цих масок має унікальний склад та властивості, що дозволяють обрати оптимальний варіант для конкретних потреб вашої шкіри. Перша маска колагенова. Це двоетапна маска, розроблена на основі колагену, ідеально підходить для в'ялої шкіри. Вона допомагає підвищити еластичність, зволожити та зміцнити шкіру, при цьому надаючи їй здорового вигляду. Маска з P D R N. Вона містить рослинний P D R N, підкреслюю, саме рослинний, отриманий з дикого женьшеню, а також сквален пантенол. Ця маска підвищує пружність шкіри, зміцнює її бар'єр та сприяє регенерації. Якщо ви ще не пробували засоби з цим компонентом, вам потрібно це виправляти. Hydro Bridal Shot маска складається з двох етапів: нанесення ампули з гіалуроновою кислотою та амінокислотами для глибокого зволоження, після чого слідує гідрогелева маска, яка допомагає активним інгредієнтам проникати глибше в шкіру. Забезпечує максимальне зволоження, тому я думаю, що сухій шкірі дуже сподобається. V T Pro Cica Radial Shot – двоетапна маска з екстрактом центели азіатської, відомої нам своїми заспокійливими властивостями. Вона допомагає зменшити подразнення та почервоніння, сприяє відновленню шкіри. Екстракт листя чайного дерева має антисептичні властивості, допомагає боротися з недосконалостями та запаленнями на шкірі. Бета-глюкан та алантоїн забезпечують глибоке зволоження, підвищують еластичність шкіри та сприяють її регенерації. Тому я раджу спробувати цю маску власникам проблемної шкіри. V T Vitalight Radial Shot. Ця маска розроблена для інтенсивного освітлення пігментації та відновлення шкіри. У складі багато вітаміну С, ніацинаміду та лутіону для покращення тону шкіри. Ну і остання маска — це V T R T A Radial Shot. У складі має центелу бакучіол R T A, це стабілізована комбінація ретинолу та вітаміну А, яка допомагає розгладити шкіру та покращити її текстуру. До того ж усуваючи лущення та нерівності. Маски мені сподобалися, вони приємно відчуваються та тримаються на шкірі без дискомфорту. Висновок: буду брати ще. А ви поки напишіть в коментарях, яку б маску хотіли спробувати першою.